Bonjour, bonjour, доброго раночку, мої дорогі українці. Дивіться, яка в нас погода в Києві. Просто incroyable, щоб сказати неймовірно, incroyable, formidable і magnifique. А я вам хочу нагадати, що люди, у кого в цінностях є красиво говорити французькою правильно, інтегруватися гарнесенько, мовно, французькою, дуже красиво, так знаєте, комфортно, ніжно за кордоном у франкомовних країнах, обирають мої курси, саме які спрямовані на фонетику. Я знаю, що підписується зараз багато новеньких. Нагадую і внизу закріплю, що 1 жовтня у нас буде практикум абсолютно неймовірний з розборами вашої вимови наживо по епізодам французького кіно. Також я дам всі техніки. 10 жовтня Едіто комплекс 4 рівні. І 11 жовтня великий курс фонетики. Приходьте.